двадцять команд середніх шкіл Сєвєродонецька взяли участь у першості міста з волейболу серед дівчат. Змагання проходили в два етапи. Команди грали за коловою системою в чотирьох групах. Переможці продовжили боротьбу за чемпіонський титул. У перший день весни в КДЮСШ три відбулися вирішальні матчі. У боротьбі за третє місце учні середньої школи номер дванадцять взяли верх над однолітками з сімнадцятої школи. Хто стане чемпіоном і срібним призером, вирішувалося в очному поєдинку між командами двадцятої та десятої шкіл. У першій партії боротьби не вийшло. Підопічні Юрія Чебанова впевнено стартували, і десята школа виграла сет з рахунком двадцять п'ять сім. У другій партії двадцята школа намагалася чинити опір, але юні волейболістки школи номер десять були сильнішими і знову перемогли двадцять п'ять тринадцять, здобувши у підсумку перемогу з рахунком два нуль. Після фінального свистка начальник відділу молоді та спорту Юрій Кузьменко та директор КДЮСШ три Олег Ординець привітали і нагородили учасників змагань. Третє місце зайняла команда дванадцятої школи. Срібні нагороди у учнів середньої школи номер двадцять. Чемпіоном і володарем кубка стала команда дівчат десятої школи.
В прошлом году в финале б- игра была не такая яркая. Сегодня было получше, потому что школа была посильней, было интереснее с ними играть. Были сильные девочки. Просто в первой партии они немножко расслабились, поэтому вторая уже была не такая интересная. Так что впечатления вообще хорошие. Было много игр, мы играем уже вторую неделю. Так что, мне кажется, соревнования вышли хорошими.
Мне кажется, мы могли сыграть намного лучше. Наверное, все же большую роль сыграло волнение. И все-таки та команда была достойным соперником.